Пане Олександр, значить, мені доводилося зустрічати інформацію про так званий тернопільський прапор перемоги. Про це писали місцеві краєзнавці. Стосувалося це подій уже післявоєнних, старожили не пригадують ніякого прапора і пов'язують це з будинком Сокола на вулиці Франка, нібито з видумкою уже, що нібито після війни там прапор цей поставили, але попутали кількість поверхів і, ну, знову ж таки, схиляється, хто це описував, що це байка.
Ну,
Чи пригадуєте ви щось таке? Це перше питання.
я можу сказати тільки одне.
Угу.
Ясно, що того прапора я не бачив, як водружали.
Ну, звичайно.
От.
Але чи побутувало між людьми роз, розмови?
Між людьми була розмова такого типу. Ну, знову ж таки, ти бачиш, я весь час трошки з гумором, значить, знову таки з гумором. От. Ну, казали, що прапор перемоги був водружен над будинком Сокола, нинішній кінотеатр Франко, але раніше він був з колонами. Симпатичний досить був будиночок, потім його перетворили сучасне з тим шклом і спаскудили, на мою думку. Тобто прапор перемоги був повішений там. Ну і тернополяни між собою жартували, а чого там? Ну і прийшли до висновку, от. Адже який в Тернополі найвищий будинок, ти знаєш? Треба було б на ньому водружати прапор.
Якщо по логіці, то костел, але хто би на костел поліз?
Ні, ти не правий. Костел не самий високий. Самий високий будинок – це Коперніка один.
Ви маєте на увазі не культові споруди.
Ні, я маю на увазі всі, навіть вище костела. Коперніка один. Чому? Тому що з його підвалів навіть видно Сибір. А з костелу ти Сибіру не побачиш. Так от,
Ну, це цікавий гумор, такого гумору я ще не чув.
так от був вивішений прапор не над Коперніка один, найвищим будинком в Тернополі, а був вивішений там.
Про Коперніка один.
Чому? Ну, зробимо прості елементарні розрахунки. Йшли бої, відчитатися треба було. От проблему взяття Тернополя, звільнення Тернополя, краще скажемо, ти знаєш. Значить, перший раз захоплений був, потім виметений, потім знов захоплений, а напевне вже там отчиталися, що вже е- взяли Тернополь, а вони понапивалися, то їх вишвернули, і знову треба брати, і тому треба отчитатися. І от вивісили на, на чому попало, вивісили, аби вивісити, аби зафіксувати.
Але все-таки такий факт, напевно, що був.
Я з дитинства знаю, що пам'ятник звільненню, прапор звільнення Тернополя був вивішений на кінотеатрі Франко.
Тобто,
Хто мені це сказав, я не знаю, не пам'ятаю.
угу.
Но це було.
З п'ятдесятих років, тобто ви таке пам'ятаєте.
Так, це я пам'ятаю з дитинства, що так було, так говорилося. Ну, з п'ятдесятих, може, не з п'ятдесятих, а з шістдесятих, то я пам'ятаю.
Навіть якщо припустити, що це правда, не можу зрозуміти логіки. На двоповерховій споруді,
Як то? Одно? Сокол фактично одноповерхова споруда. Там зверху тільки кінобудка.
ну так, ну принаймні виглядає, ну, ну нехай, ну нехай, так, ну нехай одно.
Ну, та виглядає, тому що зал високий. Зал високий. Ну, фактично, то двоповерхова споруда, я згідний з тобою.
Ну, ну нелогічно, абсурд.
Ну, це абсурдно, абсурд. Я тобі сказав, що логічно було б на Д Т Г вішати. А вони чомусь не повісили там. Скоріше всього, що опасалися, треба було відчитатися, що прапор перемоги вивішений, звільнене місто, а лізти високо було опасно через німецьких снайперів, скоріше через всього через це.
Але все-таки, все-таки тернопільські краєзнавці, ну, це ж, вони ж і старожили <coughs> міста Тернополя, пишуть, що це все байка.
Був повішений тут.
Ну, цікаво, де, де тут правда?
Я не можу тобі сказати.
Але дивіться, ваші спогади дитинства, тобто в п'ятдесятих роках ця інформація вже побутувала.
Не в п'ятдесятих, то десь шістдесяті роки рахуй, початок шістдесятих років я можу.
Ні? шістдесят.
Ця інформація, ну, розмови такі були, що прапор звільнення Тернополя. Я ще тоді здивувався, що, що на такому низенькому будинку. Розумієш?
Добре, виникає тоді.
І, і прийшли, прийшли до цього, говорили між хлопцями, і прийшли до того висновку.
Наскільки я знаю, після війни доволі тривалий час ніхто Дня перемоги не святкував. Підтвердіть або спростіть.
Так було.
Так було.
Воно було введено, я боюся назвати точну дату, от, ну десь в шістдесятих в кінці, напевно, може всередині шістдесятих років.
Тобто до цього часу від сорок четвертого, якщо говоримо про Тернопіль,
І мені, мені навіть здається, знаєш, коли воно було введено? При вступі Брежнєва на посаду. От, мені здається, що це тоді було введено. От, тоді е, дуже багато приділялось уваги Великій Вітчизняній, участі Брежнєва в тій Великій Вітчизняній війни. От, і трудно е, стверджувати стопроцентно, але мені здається, що це при Брежнєві ввели це День перемоги. Тоді Брежнєв незаконно був нагороджений орденом перемоги.
просто цікавить, чи були якісь е, Заходи в Тернополі після війни пов'язані з е, датами звільнення Тернополя радянського? Чи це не було?
Особливих не було. Не було.
Тобто, а, наприклад, в школі.
Масових таких явищ не було. Ну, і, чесно кажучи, не сильно і в школі було.
Можемо говорити, що про події сорок четвертого року не говорили?
От уже, от уже, ні, я не можу цього сказати. Були якісь відомості, що в Тернополі були тяжкі бої, що тридцять тисяч воїнів, вірніше, радянська армія тридцять тисяч гарнізон німецький полонила, це я пам'ятаю, що тридцятитисячний гарнізон. А фактично, як ми говоримо, то їх шість тисяч було. От, це говорилося, що тяжкі бої були. Ну і згадували ми про зустріч з Косочкіним. А я з ним зустрічався, мені здається, двічі. Один раз в школі, а один раз в театрі. Причому в театрі ми зустрічалися з тим, ну, піонери, не, не я особисто, а просто серед піонерів. Значить, тоді то було, робилося помпезно таким чином, що в залі сиділи люди, от, і піонери вітали е, там визволителів міста чи е, учасників війни, е, входили між рядами в піонерській формі з прапором, входили, там читали вірші і так далі, і потім теж під е, звуки горна і барабана виходили з цього залу. От таке було. А потім вони продовжували торжественну частину, а потім ми зустрічалися з цими ветеранами, піонерами зустрічалися. То приблизно так от воно було. От. А щоб особливих якихось, що то наголошувалося, мені здається, що ми зустрічалися п'ятнадцятого квітня, то воно десь після шістдесятих років вже почалося. Так мені здається. Більш раннього дитинства я не пам'ятаю і не думаю, що то через щось, може, просто ідеологія совєтська не дійшла до того, щоб цю, так сказати, брехню звільнення Тернополя і виносити занадто рано не хотіли. Можливо, що це. Можливо, це. Тому що дуже багато людей пам'ятало.